Друзі, не перестають виходити наші відеоролики по встановленню автомагнітол. Сьогодні в нас в роботі Mazda 3. І ми магнітолу зараз встановили за допомогою пластикової рамки. Як ви бачите, ось дивіться, клімат, управління, бачите, працює, дублюється, да? І там напрямки від клімата дублюються, ось, будь ласка. Ну, тобто все це повністю буде якби повторювати, працювати. І температура так само, ось вона, ну, як ви бачите, ось тут вона управляється. Але, ну, це ми встановили Mazda 3, да? І камеру заднього огляду, ось, будь ласка, я зараз включу, щоб ви побачили, як для паркування можна удобненько так. Ну, тобто ми ось під'їжджаємо до машинки, все у нас класно, чітко видно. От. Про що я буду тут говорити зараз? Магнітола 464, CarPlay Android Auto, сім-карта для 4G інтернету, CarPlay Android Auto бездротовий, DSP Equalizer, тут будуть різні настроєчки, ми це все виставимо. Багато різних настроєк є, але не про це. Ось ми тільки встановили магнітолу, вона у нас приходить така з піканнями, біпами, оцими, бачите. Вот. І які головні перші налаштування для даних пристроїв? Що б я зробив би? Я сьогодні розкажу, проведу такий курсор вам. Значить, по-перше, як ви бачите, верхній монітор, це червоненький, да? Ось я роблю голосніше, дивіться. Зверніть увагу, що коли я на магнітолі роблю голосніше, то він працює. Не тільки він, і все остальне, що потрібно, ну, з магнітолою дружить і дублюється. Далі, кнопочки на кермі. Зверніть увагу, так само. Все робить і все прекрасно робить, як я завжди кажу. Так, оці пікання і біпи, дивіться. Заходимо в саму магнітолу. Шукаємо, звісно, налаштування. От вони в нас, настроєчки. Да? Може, кому не добре видно, тако ближче покажу. Да? Знаходимо загальні, пристрій, звук. Звук при касанні. Ну, ми переведемо на українську мову. Зараз я візьму перекладач, просто кому як удобно. Налаштовано изначально вже було на російській мові. Ну, на жаль. Звук при касанні. Натиснули OFF, будь ласка, звук при касанні у нас вже, ось, я можу прикасатися, а воно, бачите, тобто доторкуватися, воно не пікає вже. Далі, GPS-навігація. Заходимо сюди, дивимося, наскільки багато в нас ловить спутників. 8-6 можна до канадської границі доїхати. Спутники ловить. Пам'ять пристрою, звук дисплею. В звукові є такі настройки, як loud, об'ємний бас, мощність підсилювача. Її можна додавати, прибирати. Це подача звука. Вот, далі. Ну, настройки аудіо, це просто перейдемо в еквалайзер. І гучність, рівень гучності адаптивний. Тобто набираємо швидкість, у нас машина грає гучніше. Ну, не самі основні настройки. Далі є загальні налаштування, запуск любою кнопкою.
Нехай буде автоматичний запуск навігації. Виключаємо, тому що завжди провернули ключик, і у вас зразу буде включатися навігація. А можливо, ви не хочете автоматом запускати навігацію, розумієте? Зеркальність камери заднього ходу. Час, зеркальність камери заднього ходу, це все зрозуміло. Ліва, права сторона. Тобто, якщо ми її включимо, то в нас буде камера, як вроді, ну, на виворіт показувати. Тобто ліва, права сторона. Зараз, вибачте, бо грузові автомобілі проїжджають і називається танкова дорога. Виключення звуку при задньому ході, ну всі знають. Це якщо ми включаємо цю фішку, то в нас звук не буде відключатися при роботі заднього ходу. Громкость загрузки — це громкость, зверніть увагу на цю позицію, це гучність при включенні замка зажигання, гучність самої магнітоли, як вона буде включатися. Далі, ось бачите, віджет головного робочого стола. Ми поставимо туди Waze. Що це за віджет, ребят? Це ось цей віджет. Оцей екранчик — це є віджет головного робочого стола. Сюди ми зараз вкинули Waze, і як ви бачите, ось він вже адаптується і працює. Тобто, ще разок покажу вам, зайшли в ті налаштування, де вони в нас. І ось віджет робочого стола. Я поставив Waze. Можу поставити до того, тут був Google Maps, можу поставити і YouTube. Тобто все, що захочу. Далі, підсвітка кнопок. Оцих кнопок бокових, це є підсвіточка оцих бокових кнопочок. Значить, включаємо габаритики, а вона в нас червоненьким. Якщо ми хочемо змінити... А, вона переливається, до речі, вона міняє колір. Якщо ми це не хочемо, щоб вона переливала колір, а була червоним, таким як в Мазді, бачите, рожевим, то заходимо сюди, вимикаємо автоцикл і ставимо червоний колір. Ось, будь ласка, все налаштували. Ну, кнопок на рулі налаштування, заходимо сюди, тут ось. Жмемо кнопку на рулі, вона отут показується гучність плюс жмем, фіксуємо гучність плюс, і воно запам'ятовує. Тоді жмемо цю галочку, і все буде працювати ось тако. Ну, це головні настройки. Далі, що це головні настройки, тут ви багато лазити не будете, нічого такого налаштовувати. Що б я зробив би? Роздача інтернету або з телефона власного, власною точкою доступу модемом можете роздати, або ставимо на магнітолу, встановлюємо сім-карту, дублікат сім-карти і 4G інтернет, ось тут з'являються такі полосочки, як колись в Nokia телефоні були такі полосочки, що він ловить зв'язок і все повністю. Ну і тоді обов'язково, друзі, потрібно що? Зайти в Play Market. Зайти в Play Market, прописати аккаунт.
І зайти в доступні обновлення. Ребята, їх тут буде, бачите скільки? Ось так, якщо взяти. Доступне обновлення, дивіться, навігація Waze. Обновить. Далі, ну головне, да, YouTube, обновить. Google карти обновить. Ну, багато, величезну нагрузку не робіть, тому що і 4.64, і 628 можуть тормознутися, але тим паче, ну, нормально видно ось так, да. Але тим паче нам потрібно обновити додатки. Для чого ми це робимо? Та для того, друзяки, щоб ці додатки працювали беззупинно, швидко і чітко. От в чому фішка. Коли ми нажимаємо, а воно щось притормажує, якийсь додаток, це говорить про те, що його потрібно обновити. Коли він обновляється, тоді все буде гарно працювати. Далі, що стосується цього головного лаунчера, його можна поміняти. І я його найчастіше міняю на більш кращий. Покажу який. Я скачував лаунчер, я заходжу в налаштування, заходжу в завод, 3368 пароль. Окей. Нахожу, друзі. Тут є налаштування, до речі, мікрофона. От, бачите, передній мікрофон. Це мікрофон, який отут знаходиться. Якщо ми його виключаємо, включається задній мікрофон. Це мікрофон, який ззаду підключається і сюди виводиться. Той мікрофон набагато кращий, тому воно має бути включено. Ось. Поки що вимкну. Поки що вимкну. Далі. Реверс кнопок на рулі. Боже, нам це все не потрібно. Вибір теми. У нас стоїть 17. А нам подобається яка? Нам треба перезагрузити. Скоріш за все, що нам подобається тема. Я зараз вам покажу, яка. Магазин додатків. Так. І ось ця тема, ось ця тема. Ми її приміняємо зараз. Зараз магнітола примінить тему. Дивіться, яку гарну і класну. Я завжди її показую вам. Тут буде Waze, або жму стрілочку, якщо мені Waze не потрібен. Вмикаю сюди YouTube. Або якщо мені YouTube тут не потрібен, вмикаю карти Google Map. Все йде зараз на етапі обновлення, нагадую. Якщо щось ви бачите, щось не так працює, хотіли б там написати такий комент: ха-ха, у вас не включився YouTube, чи не включилися карти. Не треба писати цих коментів, ну тому що йде етап обновлення. Я завжди знімаю один відеоролик. Не 3-5 дублікатів красивих таких там, все, що підстроєно було, і подивіться, як гарно. А отак, от як ви тільки поставили, отак ви будете собі налаштовувати. Так я і знімаю вам відеоролик, щоб не було ніяких нюансів. Музичка грає. Цей лаунчер чим класний, що ми тут можемо користуватися любими додатками, які нам необхідні, в тому числі і Waze. Ось, в тому числі і Waze. Ну, він тут гірше налаштовується з цього вікна, його краще налаштувати віддільно. Ну, тому що він буде, вон, бачите, зараз ідуть тільки приготування і налаштування, що навіть файли файли не готові. Тому Waze ще повністю не обновився. Тому я ж кажу, не судіть строго, не звертайте увагу, але я вам показую так, як це ви будете робити вживу. А не так, як дубль 1, дубль 2, все гарно настрой, а тоді зайди сядь, зніми відеоролик, і щоб людям сподобалось, повинно бути дуже гарно. У нас магнітоли не дуже якісні, да, так інші продавани роблять. У нас магнітоли не якісні, але треба все настроїти, вроді вони в нас якісні. Ні, друзі, от, а в нас магнітоли якісні, я показую всі мінуса, з чим вам прийдеться зіштовхнутися. Ну, мінусів мало, но тим паче. Коротше, чим хороший лаунчер? Waze, люба навігація або що нам потрібно, загружується за допомогою такого ярличка. Да? Далі, доступ до всіх програм ось такий робиться. Все дуже просто. CarPlay, Android Auto, до речі, теж є в магнітолі. Музичку включити, зробити голосніше, тихіше, все в нас вже грає. Музика на головному екрані. Дивіться, листаємо собі ось треки і, будь ласка, все буде працювати. Далі, сюди ми можемо в нижній рядочок поставити улюблені програми. В тому числі і Waze, в тому числі і Google Map. Давайте поставимо. Ну, щоб карти були всі, да? Де вони в нас? Ось. Так. Чому я сюди не ставлю радіо? Бо радіо вот, воно в нас вже є на головній сторінці, я можу ось перейти на нього. Воно буде прекрасно, гарно грати. Ось настроєчка радіо. Будь ласка, все працює. Радіо з РДС у нас. Це говорить про те, що тут стоїть європейський FM-тюнер, який підписує назви станцій, Pop FM, як ви бачите, Авторадіо, ось дивіться, отут. Бачите, Авторадіо, там, Наше радіо, Радіо Україна, Радіо Байрактар і так далі. Бачите, буде підписувати FM всі. Тому така ситуація в нас. Вот. Ось я вам розказав, це ті настройки, друзі, які ви саме головне повинні, по-перше, обновити, по-друге, підключити інтернет, роздати Wi-Fi або підключити сім-карту. І вуаля, користуйтесь, будь ласка, магнітолою. Магнітола предназначена на великий срок служби. Тут стоїть якісний проц і саме головне, ви можете підключити не лише задню камеру на цю магнітолу, а, друзі, якщо є бажання, ставте й передню, і після вмикання драйву у вас буде включатися вид з передньої камери, ви будете паркуватись між двома машинами прекрасно. Звертайтесь до DopAvto Україна, постараємося розказати вам ще деякі із'яни, які є в наших магнітол. Але їх дуже мало і ми стараємося робити зразу якісно. Тому всім гарного дня і швидкої перемоги.